Знову ж таки, ви бачите, почекайте, ну що ви? Ви хочете, щоб я її покинув? Ви хочете, щоб я її...
Ні, ні.
Будь ласка. Всі разом. Ви розумієте, тут набагато складніше питання, ніж ви говорите.
Слухайте, коли голос...
Це ж не Верховна Рада. У мене десять тисяч зарплата, в голови комісії.
Пане Яворівський, у вас сили не вистачає там, тому що треба як то Верховну Раду тоді переізбирати. А що ж робити? Іначе Україна під загрозою, я так розумію.
Ця тривога є в нас абсолютно, що все те, що ми збудували сьогодні, воно, воно може найближчим часом, вони можуть це все розвалити.
Дорогий, мого брата розстріляли ен ка ве дисти. Я двадцять, та всю жизнь на засланні був двадцять років. Мої батьки лежать на сілі. Я дуже щасливий, що я дожив до цього часу.
Я розумію.
I heard that in, in London, some delegates attending a conference on, uh, on uh, nuclear, um, nuclear power have said that the Chernobyl uh, plant will be opened up again soon.
В Лондоні він чув таку інформацію, що скоро знову відкриється Чорнобильська станція, і в Україні не буде вистачати електрики.
Пане Яворівський, міняйте свою.
Они вам не дают говорить.
Начало ви про це. Ви мене, пане Яворівський, я доброволяк. Я не то мітинг не пускав. Ви мені подобаєтесь своїми. Ну ви зараз стали слабенько.
Я думав, ні, я думав, що це агресія всім надоїла.
Нет, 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 нас нас нас, пане Яворівський, ми не можемо відступати.
Скільки можна вже оце зло, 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 зло.
Ми бунтуємося. Ми не можемо цього терпіти. Ми коли кончається, поки заводи кончаються.
Ну скільки можна мітингувати? Я пішов робити щось, зробив Чорнобильський закон.
Ця жизнь не кончається. Що, що ж кончать? Що кончать? Я не понятно, ви куди? Що ви тут? Куди кончать? Куди? Ніяких мітингів, мітинги, все.
Минає літо, буквально за кілька днів ми будемо святкувати перші роковини України. І отут на самоті мені спокійно, я б сказав, прагматично думається, хто я, чи те я роблю, чи так я роблю. Письменник, Я написав багато книжок. Серед них є книжки, які можна було б не писати. Гірко про це говорити, але вони є. Одначе більше речей, від яких я не можу відмовитись. І, мабуть, зараз в моєму віці я міг би написати, можливо, в оці роки, ось і вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший, дев'яносто другий, можливо, міг би написати свої найкращі книжки. У мене просто пучки чешеться, і машинка валає іноді, оця ось запелюжена машинка валає іноді, щоб написати другу частину роману про Чорнобиль. Це вже має, мала би бути зовсім інша річ. Філософська, виболена, спокійна, це вже постчорнобильська Україна. Мені хочеться навіть от зараз навіть хочеться говорити про цей роман, бо я його бачу. Це такий біблейський роман, коли ця мама Марія повертається назад у зону, і як після біблейського потопу, як після вселенської катастрофи, починає життя з нічого. Починає пучками перемацувати цю землю, відмивати її, очищати, починає знову приручати собак, які здичавіли в зоні страшніші від вовків. Тобто життя післяпотопне. Марія, як мати, як жриця роду, як Україна, починає життя після страшного потрясіння, коли рід Мировичів вимер, частина вимерла, по іншій частині, по генетичному корінню цієї родини вдарила радіація, і народжуються покручі, і мама, ця сива матір в Чорнобильській зоні. Дуже б хотілося написати цей роман, я його відчуваю нутром своїм. Отож, якщо чесно сказати, то, власне кажучи, і письменник так обірвався на півслові. Яворівський політик.
Давай.
Да ні, я просто... Да.
Давай.
Коло вогнища.
Давай, Ганна.
Долиною
Ною туман тече, не чути плеску хвиль його, припав я брату на плече, край лісу яворового. Припав я брату на плече, край лісу яворового. Мене задужали вітри, кінчається життя моє, і налітає тихо сніг на листя яворове, і налітає тихо сніг на листя яворове. А брат мій каже, не журись, не впадемо ніколи ми, запалим небеса колись вогнями яворовими, запалим небеса колись вогнями яворовими. Дякую.
Володимир Олександрович, ви на поминки ходите?
О, ходжу. Я знаю, що зараз, коли він це все діло згорне, ми як заспіваємо по-людськи.
Отож.